Цей великий красивий птах із сніжно-білим і чорним оперенням здавна живе біля житла людини. Довірливість, вірність тим самим місцям гніздування викликали в людей любов до лелек. З радістю зустрічають люди лелек навесні, коли ті повертаються до старих гнізд. Влаштовують їм спеціальні пристрої на дахах, деревах, колеса, борони, збиті дошки, щоб птахи оселялися тут. Лелеки є героями багатьох легенд, казок, пісень. Лелека білий, його ще називають чорногузом, буслом, поширений в Центральній і Східній Європі, окрім Північної. Гніздиться також у Закавказзі, в Середній Азії, на Далекому Сході. Зустрічаються в Західній Європі. В тайзі цей птах не є синантропом, там він селиться в глухих, важкодоступних місцях тайги, тобто поводиться так, як в нас його родич, лелека чорний. Оперення останнього чорне з металічним полиском, за винятком черева і грудей, які є білими. Чорні лелеки – рідкісні птахи. Вони оселяються на високих деревах окремими парами. Після гніздового періоду тримаються поодинці, живляться земноводними, плазунами, рибою, гризунами, комахами. Лелека білий прилітає на місце гніздування досить рано, починаючи із середини березня і до кінця квітня. Лелеки живуть парами, великі, майже плоскі гнізда мостять на дахах будівель і на старих деревах. У цих гніздах птахи живуть багато років. Лелек можна побачити в гнізді, де вони сидять або стоять на довгих тонких ногах, а то й на одній, іноді видаючи тріскучі звуки, які виникають від ударів однієї частини дзьоба об другу. Дорослі лелеки голосу не мають. Політ лелек плавний, величний. Вони прилітають на луки й поля, де повагом походжаючи шукають здобич. Живляться лелеки не тільки жабами, як дехто вважає. Їхньою їжею є й миші, полівки, в тому числі водяні, ховрахи, багато різних комах, особливо водяних, плавунці та їх личинки, саранових. Цим вони приносять велику користь рибному й сільському господарству. Підраховано, що протягом дня лелеки приносять їжу одномісячним пташенятам дев'ять раз. З відкладених навесні двох-семи, найчастіше чотирьох білих яєць, які птахи насиджують по черзі, через місяць вилуплюються голі безпорадні пташенята. На відміну від дорослих вони мають голос, пищать. Пташенята швидко ростуть. Коли починають літати, то з батьками шукають їжу на луках і полях, разом з ними повертаються до гнізда чи іншого місця ночівлі.
Так вони живуть до кінця літа. Перед відльотом у теплі краї на зиму лелеки збираються в зграї. У вересні-жовтні вони залишають місця гніздування і відлітають на південь, в Африку, облітаючи Середземне море із сходу. Птахи, які гніздяться на заході Західної Європи, летять через Піренейський півострів. Останніми роками кількість лелек помітно зменшилася, особливо в Західній Європі. У деяких країнах вони вже навіть не гніздяться. Причиною цього є застосування отрутохімікатів на полях, осушення боліт, періодичні засухи, відстріл птахів на місцях зимівлі в Африці. Тому лелек треба всіляко оберігати й приваблювати. Не можна турбувати їх у гнізді. Слід створювати основи для будування гнізд. Слід зазначити, що лелеки, як і інші птахи, пристосовуються до нових умов, які виникають з розвитком науково-технічного прогресу. Є випадки, коли лелеки мостили гнізда на стовпах високовольтних ліній. У лелеки білого сто дванадцять родичів. Це інші види лелек – ібіси, чаплі, молотоголови і китоголови. Найближчий родич лелек – китоголов або королівська чапля. Цікаво, що він зовні схожий і на чапель, і на лелек, але відрізняється масивним дзьобом. Досить великий птах – дев'яносто сантиметрів заввишки. Водиться китоголов в Африці, у верхів'ях Білого Нілу й Конго. Живиться рибою, жабами, маленькими крокодилами й черепахами. Це рідкісний птах.